Стосовно нашого дослідження, яке відбулось, слід сказати, що це є попередні дані і підрахунок даних ще триває. Тому на сьогоднішню прес-конференцію винесені основні цифри, які свідчать про те, що насильство існує, які свідчать про ту чи іншу форму насильства і які свідчать, скільки все ж таки дітей потерпає від насильства. Перед тим, як перейти до самих даних, слід зазначити, що в нашому законодавстві передбачено чотири форми насильства. Це фізичне, сексуальне, економічне і психологічне. На жаль, стосовно фізичного насильства ми ще можемо розібратися, в якій формі воно вчиняється, хоча не завжди респонденти дуже чітко ідентифікували якусь пев-, якесь певне явище як насильство. Складніше є з сексуальним, економічним і найскладніше є з психологічним. Лідером, лідером за кількістю отриманих відповідей, лідером серед насильства є психологічне. Від нього потерпає сорок п'ять відсотків дитячого населення України. Ми можемо, звичайно, порівнювати ці дані з деякими попередніми, оскільки певні невеличкі дослідження проводились і до цього. І слід зазначити, що ця кількість, ці дані, які ми отримали в нашому дослідженні, свідчать про те, що насильство зростає. Якщо в дві тисячі десятому році ми могли говорити про те, що тридцять відсотків, близько тридцяти відсотків дітей потерпають від насильства, сьогодні ми говоримо про цифру шістдесят п'ять відсотків. Це може свідчити і про зростання насильства, і про те, що діти вже більш свідомі, більш обізнані з тими чи іншими формами, більше звертаються і звертають увагу на це явище. Отже, від, від насильства психологічного в Україні потерпає найбільше, як я вже сказала. Скільки взагалі потерпає від насильства в сім'ї? Хоча б одного з видів насильства зазнало шістдесят п'ять відсотків дітей. Серед тих дорослих, дорослих, яких ми опитували, зазначили вісімдесят дев'ять відсотків, що вони мали такий досвід в своєму дитячому віці. Зазнали всіх видів чотири відсотки насильства, тобто це є і фізичне, і сексуальне, і економічне, і психологічне. Як вже зазначали мої колеги, психологічне насильство супроводжує будь-який вид насильства, воно не буває в чистому вигляді. Стосовно того, чи є в нас громадяни, які не знали, що таке насильство, виявилося, що є тридцять п'ять відсотків дітей і лише одинадцять відсотків дорослих. Але коли ми складали анкету і коли ми проводили дослідження, нам дуже цікаво було прослідкувати, чи ті дорослі, на сьогоднішній день дорослі громадяни України, які знали або не знали, що таке насильство, чи застосовують вони в своєму житті дане насильство при вихованні своїх дітей. Про це ми будемо говорити трошки пізніше, але дане дослідження показало теж цікаві факти.
Психологічне насильство сорок п'ять відсотків дітей, як я вже зазначала. В якій формі воно могло проявлятися? Дитині могли дорікати, що дитина забагато їсть. Її могли обзивати, принижувати, власне, словесне якесь відбувалося насильство. Занадто контролювали життя дитини. Дитина, яка потерпала від конфліктів вдома, намагалася втекти або виявляла таке бажання. Діти скаржили, що їхнє життя не цікавить їхніх батьків або опікунів. Власне, ці форми, ці та інші форми, це були основними відповідями респондентів, які віднесені були до категорії психологічного насильства, власне, і які дали нам цифру сорок п'ять відсотків. Слід також зазначити, що серед тих, хто зазнавав психологічного насильства, сімдесят один відсоток зізнався, що потерпали також і від фізичного насильства. Тобто тут між психологічним і фізичним насильством найсильніший є у нас зв'язок. Наступними даними є дані щодо фізичного насильства. Тут у нас є цифра двадцять сім відсотків. До які ж форми, в яких формах проявлялось фізичне насильство стосовно дітей? Діти зазначали, що вони змушені були пропускати уроки в школі через ті травми, які вони дістали, які їм завдали вдома. Їх били ременем, лозиною, тягали за волосся, давали стусанів, ляпасів, інші форми насильства. Їх замикали в приміщенні, фактично не дозволяючи вільно пересуватися і обмежуючи право пересування. Їх зв'язували або приковували. Все це дало нам цифру двадцять сім відсотків. Фактично ми говоримо про те, що двадцять сім відсотків дітей потерпає від фізичного насильства. Крім того, що вони потерпали, вони також були і свідками насильства. Згідно з Стамбульською конвенцією, яка була підписана Україною і зараз здійснюється процес її ратифікації, особи, які були свідками насильства, вони визнаються особами-жертвами насильства. В даному випадку наше статистичне дослідження підтвердило, що тридцять чотири відсотки дітей, які бачили насильство, вони також ставали його жертвами. Власне, це є підтвердження і європейської тенденції, і політики Ради Європи в напрямку того, що над даним питанням слід працювати, і дане питання слід вносити як одне з положень в наше українське законодавство. Яким чином дитина була свідком насильства? Діти бачили, що одні учні б'ють інших, що родичі, які перебували в квартирі або в будинку, вони б'ють одне одного або розбивають речі, які належать сім'ї. Вони також бачили, як одні учні забирають речі в інших учнів. Чи те насильство, якого зазнавали особи, чи повторюється воно в іншому житті, чи застосовують його вони в своєму житті?